Нашим рятувальникам знову довелось ліквідовувати наслідки ворожого авіаційного удару, який було нанесено по об'єкту цивільної інфраструктури, а також по житловому сектору міста Суми. Перш за все, наші рятувальники оперативно ліквідували пожежу, яка виникла в нежитловому приміщенні. А після цього було проведено аварійно-відновлювальні роботи в трьох багатоквартирних житлових будинках, де проживають виключно мирні українці. Ударною хвилею в їхніх помешканнях були вибиті вікна. Тому наші співробітники за допомогою спеціальних матеріалів тимчасово відновили ці вікна і взагалі впродовж всього дня надавали найрізноманітнішу допомогу громадянам.
Я дуже вдячна робітникам ДСНС за оказану мгновенну помощь. Все було організовано, згуртовано. Ми дуже дякуємо.